Вітаю! Цю анімацію мене надихнула створити Альона з каналу mograph Tutorials. І сьогодні я хочу показати свій процес створення цієї анімації. І починаю я з пошуку векторної ілюстрації руки. Такі ілюстрації я беру на стоках, де є безкоштовні матеріали. В пошуку вбиваю необхідну назву і дуже швидко знаходжу те, що мені потрібно. Відкриваю завантажений файл в ілюстраторі. З усього сету вибираю ту ілюстрацію, що мені підходить, і копіюю в новий проект. Віддзеркалюю в іншу сторону, правою клавішою миші Transform, Reflect, OK. Треба підготувати ілюстрацію до анімації. Розгрупую об'єкт правою клавішою миші Ungroup. Долоня та мізинець в мене один об'єкт, мені це не підходить. Копіюю цю частину руки. За допомогою інструмента Pen Tool я видаляю непотрібні точки, аби в мене окремо були долоня та мізинець. Наводжу Pen Tool на точки і натискаю. Масштабую руку, зберігаю і переходжу до After Effects. Створюю композицію розмірами 2,5 на 2,5 тисячі і другу композицію з розмірами 1920 на 1080. Першу композицію 2,5 тисячі вставляю в другу. Композицію з розмірами 1920 на 1080 перейменовую в Main – головна. Заходжу в Comp 1, двічі натискаю по іконці прямокутника, створюю shape на весь розмір композиції. Вибираю колір, поставлю замочок, аби ненароком не зрушити shape. Вибираю інструмент Ellipse із зажатою клавішою Shift малюю око. Вибираю брудно-зелений колір. Підписую шар Iris, райдужна оболонка. Копіюю Ctrl-D, зменшую розмір еліпса і вибираю темний колір, це зіниця. Беру інструмент Rectangle, створюю квадрат по розмірам кола. Це буде візерунок на оболонці ока. За допомогою модифікатора Pucker Bloat можу зробити таку фігуру. Фарбую в інший колір і ставлю шар з цією фігурою під зіницю ока. Підписую паттерн. Виходжу в головну композицію. До композиції з оком застосовую ефект CC Sphere. В налаштуваннях Shading виставляю значення Diffuse 0, Ambient 100. В композиції з оком всі шари, окрім білого, додаю в нову композицію Ctrl-Shift-C. Даю назву Eye – око. Тепер відредагую розміри, аби око мало округлу форму. В композиції з цим оком розтягую його по одній із сторін. Далі зменшую, затиснувши Shift, аби зберіглись пропорції, а в головній композиції зіниця ока виглядала органічно. Додаю фон в головну композицію, Ctrl-Y додати Solid, ставлю фон під низ і заблокую.
Переіменую композицію Comp1, там де у нас око і білок, в Comp Eye. Ctrl-K відкрити Compositing Settings. У вікні Project дублюю цю композицію Ctrl-D, аби зробити анімацію кліпання. Перейменовую в Comp Blink. Заходжу в цю композицію і малюю прямокутник, що буде перекривати половину композиції. Вмикаю Snapping, аби права сторона прямокутника примагнічилась до центру еліпсів. Вони самі просто також стоять в центрі. Виставляю Anchor Point, якорну точку по лівій стороні прямокутника. Натискаю S, Scale, виставляю ключі через 10 кадрів. Відключаю замочок на Scale, аби я могла масштабувати непропорційно. На другому ключі ставлю Scale по осі X в 0. Просуваюсь трохи далі по таймлайну і маю виставити три ключі Scale на 0, на 100 і знов на 0 по осі X. Дублюю цей шар, виставляю Anchor Point вже по правій стороні шейпа і переміщаю на іншу сторону композиції. Виділяю шар, клавіша U, аби побачити всі ключові кадри, виділяю все, F9 для плавної анімації. Вимикаю всі шари, окрім цих прямокутників. В головній композиції дублюю композицію Comp Eye, ця композиція має бути виділена. Беру композицію Comp Blink, затискаю клавішу Alt і переношу на виділену композицію Comp Eye. Comp Blink стає на її місце і наслідує ефекти, які до неї застосовані. Виділяю композицію Blink і в ефекті CC Sphere Rotation, Rotation X виставляю значення, аби кліпання виглядало правильно. Тепер намалюю маску, де саме в мене має бути око. Для початку намалюю коло за розмірами ока. Pen tool ом наводжу на нижню точку кола, затискаю Ctrl і видаляю точку. Виділяю бокові точки і піднімаю їх, аби не було видно центр від композиції Blink. Виставляю режим накладання Alpha Matte. Дублюю і виставляю маску над композицією Comp Eye. Далі за допомогою Rotation у CC Sphere заанімую рух зіниці ока. Перші ключі виставляю так, аби не було видно зіниці, і перші ключі виставляю після відкриття ока на 10 кадрі. Через кожні 20 кадрів виставляю нові значення, при цьому ключові кадри ставлю по усім осям.
Виділяю всі ключі F9. Виділяю всі ключі, переходжу в Graph Editor. В скрипті Duik ставлю галочку у вікні Out, ставлю значення 10, ставлю галочку у вікні In, значення 90. І відразу яка різниця в анімації руху. Підлаштую блимання ока. Трохи прискорю його, аби блимання відбувалося за 10 кадрів. Виставляю повзунок в потрібному місці, виділяю всі ключі, затискаю клавішу Alt, натискаю на останні ключі і пересуваю до повзунка. Додаю ще одне блимання, де мені подобається. Трохи підправляю маску на блиманні, копіюю її і виставляю над оком замість попередньої. Comp I правою клавішою миші, Layer Styles, Inner Glow. Вибираю червоний колір, підбираю значення, Size виставляю 32, Opacity 23, Source Edge, режим накладання Multiply. Переходжу в Illustrator. Підготую зображення для анімації. Всі пальці і долонь мають бути на різних шарах. Закидую файл в After Effects. Відкриваю композицію з цією рукою. Виділяю шари правою клавішою миші Create, Create Shapes from Vector Layer. Всі створені шейпи переношу догори, всі векторні файли ховаю за допомогою іконки Shy. Затискаючи клавішу Y, переношу всі Anchor Point до низу шейпів. Відразу переношу Anchor Point всієї композиції з рукою. Змінюю колір шару з долоною на червоний, аби відрізняти. Виділяю всі інші шари, ставлю ключі по Rotation на нульовому та 20 кадрах. У вказівного пальця ставлю ще Position, так як намальована лише частина цього пальця. Повертаю всі пальці на перших ключах, на других залишаю незмінними. Виділяю всі ключі F9, виділяю останні ключі, ставлю інтерполяцію 75. Виділяю послідовно всі пальці від мізинця до великого. Скрипт Shift Layers, вибираю Stagger Selected Layers, Add to Existing Layer Times, значення 3 фрейми Apply. Тепер пальці з'являються через кожні 3 фрейми. Мені це не підходить, тому ставлю повзунок на початок найдальшого шару і всі ключі посуваю так, аби ключі з першого шару були на лінії цього повзунка. Переміщу всі шари по таймлінії. Тепер через кожні 3 кадри в мене відбувається анімація розкриття пальців. В долоні вимикаю групу з лінією, що мені не подобається.
В головній композиції анімую руку по Position та Rotation. Виділяю шари з оком, блиманням та їх масками і додаю в Pre-Compose, називаю Eye Blink. Око виставляю, аби воно вдало розміщувалось на руці. Заходжу в композицію з оком і трохи підсуну ключі з поворотом зіниці ока і кліпання. Прив'язую око до руки. Починаю анімувати появу ока з руки. Це відбувається, як пальці розкриваються. Ставлю ключі по позиції ока. На першому ключі опускаю око донизу. Анімація відбуватиметься за 10 кадрів. Виділяю ключі F9, на останній ключ 75. Стаю на другий ключ і намалюю маску, де саме в мене буде видно око. Маску треба прив'язати до руки. Перший раз я трохи промахнулась. В композиції з оком ставлю Alpha Matte. Тепер все вірно. За допомогою Pen Tool намалюю ще шрам, через який проступає око. Заливку прибираю, вибираю обводку і вибираю колір як затемнені ділянки руки. Також вже час поміняти колір повік ока. Заходжу в композицію з рукою, вибираю шар і копіюю колір. Цей занадто світлий повністю зливається з рукою, тому беру темніший колір і на повіках ще трохи його затемнюю. Попрацюю із шрамом. Shape Layer, Shape, Stroke, Taper. Start Length та End Length ставлю значення 16. Додаю трохи хвилястості Wave, Amount 64 ставлю. Заанімую появу цього шраму. Додаю Trim Path та анімую End. Ключі F9, останні 75. Прив'язую шрам до руки. Міняю порядок початку шарів, бо спочатку має з'являтись шрам, потім визирати око. Здублюю шрам. У другого заанімую ще пас, аби відкривалась дірка, через яку пролазить око. Ключі F9, останні 75.
Намалюю ще один shape червоного кольору. Додаю Inner Glow. Також анімую Path. Ключі F9, останній 75. Хотіла додати блюру, але мені більше подобається без нього. Міняю порядок шарів. Трохи підкоригую форму червоного шейпа. Коли міняла форму шейпа, створила новий ключ, тому пересуваю його в правильне місце. Червоний шейп має бути нижче обох шрамів. Підкоригую всі шари по формі. Додам однакові ключі в повороти зіниці ока, аби якийсь час воно не рухалось, і підлаштую час блимання. Додаю новий Solid, хочу зробити текстуру на фон. Називаю Solid Noise і додаю ефект Fractal Noise. Створю потрібну форму за допомогою скейлу. Вимикаю галочку Uniform Scale, по ширині роблю більше значення, по висоті менше. Заанімую параметр Evolution. Ставлю повзунок на початок таймлайну, клікаю по іконці годинника, натискаю U, аби відкрити ключові кадри шару, ставлю інший ключовий кадр і поставлю якесь велике значення Evolution. Вибираю режим накладання Lighten. Зменшую прозорість шару. Переношу Noise під самий низ. Додаю ще одну текстуру. Кидаю фото текстури під руку. Анімуватиму позицію через кожні 10 кадрів.
Виділяю всі ключі правою клавішою миші Toggle Hold Keyframes, аби не було анімації між кадрами. Зажатою клавішою Alt натискаю на іконку годинника і прописую Expression Loop Out для зацикленої анімації. Також вибираю режим накладання Screen. Додам трохи деталей до анімації. Малюю три кола з різним розміром. P Position прописує Expression Wiggle. В цьому expression і перше число позначає частоту тремтіння, за який час відбувається рух, а друге – на яку відстань переміщується. Правою клавішою миші по Position Copy Expression Only, аби скопіювати тільки вираз, і вставлю Ctrl-V на інші кола. Додаю ще Glow Effect. Копіюю з налаштуваннями і вставляю на інші кола. Виділяю всі три кола і дублюю їх декілька разів Ctrl-D. Розставляю всі кульки по композиції. Виділяю їх всі, Ctrl-Shift-C, аби додати в нову композицію. Називаю Balls. Перейменую шари, аби не плутатись в них. Scar – шрам, Blood – кров. Двічі клікаю на іконку з прямокутником. Створюю shape на всю композицію. Видаляю Fill і Stroke, додаю градієнтну заливку. Gradient Fill, Colors, Edit Gradient. Мають бути виділені повзунки з кольором. Вибираю жовті відтінки. У одного з повзунків ставлю прозорість 0. За допомогою Start Point та End Point налаштовую градієнт. Режим накладання Screen, Opacity 60. За допомогою параметрів Position та Rotation додам руху для руки. Роблю зовсім невеличкі зсуви та повороти.
Помічаю, що композиція з кров'ю в мене не прив'язана до руки. Виправляю. Також ключі композиції з рукою знаходяться надто близько одні до одних. Рука надто тремтить. Розсуваю ключі. Додаю трохи об'єму на руку. Правою клавішою миші по композиції Hand, Layer Styles, Bevel and Emboss. Замість чорного вибираю темніший колір у шкіри. Налаштовую Size та Soften. Все готово. Дякую за перегляд.